Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя.
Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою.
Діти так потребують любові, турботи і батьківської ласки. Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим маленьким щастям.
У День захисту дітей бажаю кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства.
Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету, і кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку.
Щоб мирне небо на усій землі єднало всіх дітей по всьому світі. І хай літають завжди журавлі, і колоски віддзвонюють на литі.
Якщо будемо вірити в краще, стане в світі трохи інакше. Зникнуть гори і жаль зі сльозами, будуть вдома тато і мама, і всі діти щасливіші стануть тоді. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, підступності вини, прокинься і все зміни. Це життя без війни.
Дівчата любі і хлоп'ята, миру і щастя на нашій землі. Хай щасливо в Україні зростають діти і ніколи не бачать жаху війни.
Щоб люди товаришували одне з одним, щоб світ яскравим був і кольоровим, щоб в душах панували щастя й чистота, повинна світом панувати доброта.
Ми прийшли у світ, щоб жити разом в просторі земнім, щоб сміятись і радіти у довкіллі чарівнім.
І дорослий, і дитина, і пташина, і тварина, і метелик, і жучок, і маленький паросток. Всі, хто є на білім світі, в доброті і мирі повинен жити.
Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії з літа й до весни, щоб сміяло сонце в кожному дворі, і лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Мрію, щоб на світі не було сиріт, що сміялись діти, став добріший світ, щоб любов звеніла, квіткою цвіла, щоб на світі мама кожного була. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ Немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні.